Вітаю, це Юрій Шевченко. Прогноз спеціально для рейтингу букмекерів. Говоримо про перший матч чвертьфіналу Ліги Європи Мілан-Рома. В Італії дуже багато гайпу навколо матчу. З одного боку, здавалося б, італійці могли засумувати, адже одна з їхніх команд вилетить вже на цій стадії, але вони сприймають цю пару інакше. Мовляв, хоча б один представник серії А точно буде в півфіналі, а отже матиме більше шансів на те, щоб взяти трофей. Також ажіотаж навколо гри ще й через те, що Мілан і Рома в чудовій формі. Мілан виграв останні 7 матчів у всіх турнірах. Такого не було, уявіть, з 2006 року, ще з часів Карло Анчелотті. Щодо Роми, то за майже 3 місяці під керівництвом Даніеля Де Россі у команди лише 2 поразки в чемпіонаті від Інтера, що зрозуміло, і в Лізі Європи у матчі відповіді проти Брайтона, коли Рома вже, по суті, забезпечила собі вихід до наступного раунду. Тож команди на ходу, команди в найкращій формі, варто сподіватися на якісний футбол, на яскравий футбол, адже Мілан все ж таки та команда, яка зазвичай не зосереджена на захисті, а Рома після зміни тренера також змінилася, тепер більше думає про атаку, та й насправді навіть Жозе Моуріньо не вдавалося не пропускати від Мілана. В цьому чемпіонаті вже були 2 матчі і 1-2, 1-3 Рома програла. Тож я очікую цього разу на голи від обох команд, і статистика, в принципі, підтверджує такий варіант, адже в останніх 8 матчах між Міланом та Ромою обидві забили. Це був Юрій Шевченко, прогноз спеціально для рейтинга букмекерів. Ставте лайки, якщо згодні з прогнозом, підписуйтесь на РБ в соціальних мережах та хай щастить!